Мало, тридцять сім.
Було тридцять сім. Дякую вам, що знаєте, але вже не є тридцять сім, тому що один мажоритарник пішов працювати в уряд, оголошені вибори, так? Інший мажоритарник складе незабаром мандат. Тобто нас є вже тепер скільки, Руслику? Нас є тридцять п'ять. Разом опозиційних сил, які, ви розумієте, дорога громада, є надзвичайно різні. Бо свобода зовсім не тотожна батьківщині. А тим більше ударові. Ну це ж it's impossible. Це неможливо навіть уявити про тотожність. Але навіть якщо нас трьох об'єднати, то нас є тоді скільки? сто сімдесят шість. Тепер, хто тоді до нас може долучитися, щоб ми мали двісті двадцять шість, аби повернути гроші з офшорних зон? До нас можуть долучитися ті, які вийшли звідки з чортячої партії, так і називають, з партії вбивць, з партії регіонів.
Регіонал.
То хто з них буде за то голосувати?
У їх всі там гроші.
Комуністи ноль, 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 ноль.
Тепер дуже дякую, дуже слушне запитання.
Не платить їх зарплату.
Так, ну, ну не кричіть, ну.
Дуже слушне запитання чарівної пані, комуністи не голосують.
Ще один вопрос.
Та я не відповіла ще, я не відповіла пані.
Как можно допустить, как можно допустить этих врагів наших, партии регионов и партии до, до, оппозиция? Какая оппозиция? Это враги наши. Какая она может быть оппозиция?
Згідна, прошу пані. Дайте я закінчу відповідь на запитання.
Свои придумал. Значит, наши, значит, наши слабаки, но допускают таких бандитов.
Так а на що ви голосуєте за них?
О, правильно.
Оце сразу він каже, голосує тоді.
Дима голосовал
Дорога громада, можна я дам відповідь запитання пані?
Теперь слушайте, ответьте на этот вопрос. Подождите. На этот упрек. Ответьте, ответьте. Как можно допустить бандитов?
Громада, увага! Давайте по одному, давайте по одному, щоб ми не
Как можно бандита допустить? Оппозиция, кажу, это оппозиция. Какая оппозиция? Если это наши враги, бандиты, ну,
Так, зберігайте спокій.
ну, ну что это за шоу?
Бачите, яку зброю пан має?
Я, я, нет, так я не Если бы мы ответы, то забыли.
Отже, на тему,
Заметьте, нам заметьте.
Так, шановні, пані Аліні скоро їхати. Пошуміти ви зможете потім.
на тему, я
Давайте послухаємо.
Это не шум, это, это вопрос
хочу відповісти на запитання пана.
Послухаємо.
Ты шумишь, а не шум.
Виведіть його.
На тему комуністів.
Отже, ми зареєстрували постанову про заборону комуністичної ідеології. Бо заборонити партію може суд, але перший крок – це заборона комуністичної ідеології. Щоби внести це питання у порядок денний, має це вирішити погоджувальна рада. Що таке погоджувальна рада? Можна я сяду на той стіл, ви не будете заперечувати?
Ні, ні, ні.
Добре, дякую. Має вирішити, має вирішити погоджувальна рада. Що таке погоджувальна рада? Погоджувальна рада – це керівники фракцій. А у нас є в парламенті одна єдина націоналістична фракція, яка за заборону комуністичної ідеології. Це голови комітетів. Жодного разу на погоджувальній раді очільник фракції «Свобода» не отримав підтримки, аби це питання ввести у порядок денний. Якщо вводити це питання у порядок денний під час пленарного засідання, то за це що має відбуватися? Голосування.
сто п'ятдесят чоловік.
Так. Отже, ми не можемо цього питання внести навіть у порядок денний. Це моя відповідь вам. Тепер щодо опозиції. Що ж це за опозиція, яка, мовляв, не може проголосувати цілої низки запитань? На жаль, шановний пане, опозиція має свої арифметичні вияви. Нас є понад сто сімдесят. Для ухвалення рішень потрібно двісті двадцять шість. Ставлю запитання людям у дві тисячі десятому році, чи коли це були вибори? дванадцятому. У дві тисячі дванадцятому році. То звідки взялася така кількість опозиції в парламенті, як не через голосування людей у себе на дільниці?
За гречку.
За гречку. Знаєте, коли ми ховали загиблого Романа Сеника, який, в якого стріляли двадцять другого січня, він тримав в руці синьо-жовтий прапор, а мучився після того, що два, ще два дні. Коли Романа Сеника привезли на Львівщину ховати, то священник, відспівуючи його, сказав, хто винен у тому, що загинув Роман Сеник? Звісно, що ми всі кажемо, винен режим Януковича. Звідки взявся режим Януковича? Режим Януковича стоїть на тих людях, які його підтримували стільки років. І цей священник апелював не до Сходу України, не до півдня України, де більшість голосувала за Януковича. Він апелював до моїх любих галичан, які Януковичу на президентських виборах скільки дали відсотків, знаєте?
Не знаєте? Вони за Януковича проголосували понад п'ять відсотків. п'ять вісімдесят сім у Львові, Тернополі, Івано-Франківську.
А фальсифікації скільки було?
При чим тут газифікація?
п'ять. п'ятдесят?
Солома п'єрник до вітра.
Було п'ятдесят п'ять.
Що до чого? А, фальсифікації. Так зачекайте, сфальсифікувати не можна до такої міри, щоб цей монстр отримав дев'ять мільйонів голосів. Хай буде, сфальсифікували два мільйони. А тепер дивіться, якщо місцеві органи влади в управлінні внутрішніх справ і в Харкові, і в Донецьку, і в Луганську відкрито підтримують сепаратистів, то це що, фальсифікація?
Да.
Це не фальсифікація, це позиція. Це отруєні мозги, це раби. І це треба знати і розуміти. І ми дуже добре знаємо, що в Харкові така підтримка була, щонайменше серед шістдесяти відсотків складу управління внутрішніх справ. Тобто маємо розуміти, що найосновніший капітал, який є на нашій з вами землі, це людина зі своїм способом мислення. І якщо людина мислить по-рабському, то вона обирає Януковича. І ми ніколи їх не змінимо, якщо ми не змінимо себе. А кожен з нас має що в собі змінити. Тому, висловлюючи претензію до опозиції, ви запитайте свого сусіда, хто голосував за кого. І нехай той сусід дасть відповідь. Розумієте? І нема чого тут зараз на когось злоститися. Підете в жовтні і будете голосувати на вибори за парламент. Побачимо, який буде політичний пасьянс. Змінимо ми кардинально країну, коли будуть дочасні вибори до парламенту, чи не змінимо. Це також буде відповідь кожному українцеві. А хто я? Я став вільний чи я не став вільний? Я відповідаю за ту політичну силу, до якої я належу.
Вчителі. Вчителі голосували за Януковича.
Скажіть, будь ласка, Свобода привела в парламент зрадників? Ні. За який законопроєкт Свобода голосувала не так? Який не такий законопроєкт, що працює на розбудову української держави, запропонувала Свобода? Чи Свобода не так себе поводила на Майдані? Що Свобода робить не так, скажіть. І ми будемо тоді виправляти цю помилку. Ми не все вміємо, ми не все знаємо. Але ми не хочемо, щоб цією країною керували чужинці. Ми не хочемо, щоб цією країною керували олігархи. Ми не хочемо, щоб ця країна була аморальна, брехлива і щоб тут крали, щоб тут принижували. Ми хочемо бути панами на своїй землі. Це дуже просто, але іншого способу, як стати перед Господом і прозвітувати за своє життя, немає. Чи це легко утвердити? Звісно, що ні. Але хто сказав, що життя – це легка штука?
А у мені теж організовували їхати на автомо... на...
Ну і дякувати Богу. Оце крапля до краплі і нам.
На... За Януковича, за Януковича.
А, за Януковича. Ні, ну...
І, і ті їздили, і ті їздили.
А можна Ну, Про женщин про наших дорогих женщин.
Адміністративний ресурс. Януковича силу.
Їм пенсію уменьшать срок на пенсію виходу чи не менше все таке?
Кому?
Так і
А, дякую. Тобто ви маєте на увазі скасування пенсійної, скасування пенсійної реформи?
Пенсіальна служба їм треба, щоб прийти до батька обсудити.
Ні, ну я думаю, що Верховна Рада, звісно, що дійде до цього питання.
Ну не, не шуми.
Ну, ну не можна все відразу, розумієте?
Понятно.
Але дякую, що ви нагадали. Так, будемо, будемо це питання рухати далі.
Женщины наші матері вони будуть робити, поки не стане. Вона у п'ятдесят років на пенсію відправляти, а не в шістдесят.
Ну на Межигір'я ж треба заробляти було.
Добре. Ну, прошу пана, ми намагалися п'ять разів, ще, перепрошую, ще, ще за, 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 за орди Януковича, п'ять разів ми ставили на голосування скасування пенсійної реформи.
Кажіть Чернігівський спасибо.
Ви ж пам'ятаєте це. Ну нам ніколи не вистачало голосів. Причому не вистачало дуже дивно. Або чотири голоси, або, пам'ятаєте, як це було, або п'ять голосів, або три голоси.
Да, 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 да.
Значить, це була дуже така тонка гра між певними політичними силами. Скажіть, будь ласка, чи в цю гру грала «Свобода»? Ну, звісно, що ні. Ми завжди голосували за скасування пенсійної реформи.
Хай дякую Київський.
Ну, то, що у вас не, не, не государственное решение, это гра, точно гра на Чингисхане. Ну, это Янукович оті, комуністи і регіонали. Оце ті три падли, які уничтожили Совєтський Союз і
Комуністів пора давно вигнати,
Згідна, шановний пане, з вами.
людей замучили.
щоб вони
Згідна,
І ви їм
Богу не
замучили.
трохи дивитесь у зуби, а їх треба вбити і душити.
вигнать вон. Мене вообще розстріляти.
Я буду голосом душити, а не, а не, а не словами.
Не подражіть ногу мені.
Розстріляти не молодежь, не образи
Пойдіть да розберу.
Хочете вбить і душить, прийдете до мене у парламент, я вас проведу, і ви здійсните цей акт.
А за апаратурою
Що буду вас героїзм забирати? Ви самі станете героєм, як задушите і вб'єте.
За двадцять років батюшки у класі немає. Я сказала,
Прошу. Прошу.
Так, питання.
щоб у класі батюшки не було.
Ще раз.
Як це так? До чого молодежь ведуть? До комп'ютера? Надо, щоб обязательно в класі було благословение Господнє. Щоб батюшка був, щоб вони боялися духа.
Добре. Добре, шановна пані, на тему присутності церкви у школі. У нас в Галичині це питання вирішено давним-давно.
А в Батурино є.
У нас є уроки, чекайте, у нас є уроки християнської етики.
Комуняки кричать. Правильно.
І вирішувати це мають органи місцевої влади. Тому яку собі місцеву владу виберете, так вам місцева влада і проголосує за той варіативний компонент у школі. Тобто це питання можна вирішувати, але, дорога пані, важливо, який це священник прийде до дітей. Якщо це буде піп Московського патріархату, то який він має стосунок до християнства?
Якого откапують у больниці.
Хоч він є службою, Федеральною службою безпеки Росії.
Це ті, що храми наші позабирали.
Так.
Це ті, що понищили наших священників. Це ті, що душу українську виривають. Це ті, що кажуть, що Господь українського язика не понімає. Це ті, що завоювали нашу Києво-Печерську лавру. Це ті, що загарбали нашу Почаївську лавру. Це ті, яким Львівська міська рада не дала ні однієї п'яді землі у Львові, щоб вони собі там збудували свої годівнички. Розумієте? Ми їм зупинили кисень на Західній Україні. Тепер треба перекривати кисень їм тут. І я вам дуже дякую, що ви порушили цю проблему. Тому що якщо ми не повернемо своїх святинь,
Це така проблема, що це, як устає, так і включає.
У Батурино есть,
Я кажу, перехрестися.
не повернемо своїх
занимаются.
Господу Богу перехрестися.
святинь, то будемо мати вічну провину перед Богом.
Победи врагов наших.
Де і, і ще одне. Якщо ми на Майдані не було священників, я не знаю, чи би мали таку силу. Чи ми би могли витримати, якщо би на кожній барикаді не стояв священник із Христом і не благословляв нас?
Ось отець Марк.
Ви розумієте, коли ми носили мертвих і ранених хлопців в готель «Україна» зранку двадцятого числа, ми не знаємо, звідки буквально за п'ять-три хвилини бралися священники, щоби встигнути потримати за руку героя, щоби встигнути заплющити їм очі, щоби ці святі люди відійшли по християнському з того світу. Якщо би не правилося служби Божої кожного ранку, якщо би не було на Майдані отих капличок, я не знаю, чи ми би витримали. До речі, у Львові наш Майдан відразу після двадцятого лютого став молитовним майданом. Кожної години правиться служба Божа, кожної години правиться молебен. Є такий фразеологізм: батькова і материна молитва зо дна моря верне. Розумієте? Тому дай вам Боже сили, прошу пані, що ви про це сказали. Бо як ми не будемо вірити у силу небесну, пса то все варте.
Це саме головне.
Бо перед Господом ми станемо самі як палець і будемо відповідати тільки за себе.
Устав, вийшов, Богу помолився.
Я не відповідатиму за Януковича. Я не відповідатиму за ту скотину Ганю Герман.
Так а чого ж Бог Господа на кожному пошлют Януковича?
Я відповідатиму тільки за свої вчинки.
Да я вже мала гада.
Тому це о, і ще одне. У нас на комітеті з питань освіти і науки є законопроєкт про запровадження християнської етики в школи
Олійник десь дівся. Олійник
Ну вам не цікаво.
по усій країні і про е, надання можливості духовним навчальним закладам мати такий самий статус, як і інші заклади. Розумієте? Ми поки що цього питання не голосували. Але те, що це питання є на порядку денному, і ми усвідомлюємо, що це вкрай потрібне, це факт. Інша річ, ми маємо відсепарувати від цього церкву, ну, ну, те, що себе називає Московським патріархатом.